Жили собі баба Фрося і дід Панас. І одного разу дід купив козу. Панас закрив козу на складі зі зброєю.
Баб, іди козу подої. І не подої.
Дід, баба і коза пішли пасти.
Ти наїджена, ти напоєна.
Я не їджена, я не напоєна. Пішла я в степу, водицю попила і бублика з'їла.
Ах ти ж. Дід розізлився і вигнав бабу. Дід ж хоч сам випасти хотів козу. Дід з козою пішли.
Ти наїджена чи ти напоєна?
Я не наїджена, я не напоєна. Йшла я з степа, 100 грам випила і бублика з'їла.
Ах ти ж. Коза втекла і пішла до хати до зайця.
Хату.
Заяць, чому ти плачеш?
Мене лисиця хату отжала.
Не сси. Ідем порішаємо.
Проблему? Я коза-дереза на півбоки луплена. За базуку куплена, на півбоки луплена, туп-туп ногами, пришибу рогами, от тобі сміх.
Заяць, що плачеш?
Мене лисиця хату забрала. Коза хату забрала.
Не плач, підемо розберемося. Чуєш, коза, віддай зайцю хату.
Я коза-дереза за базуку куплена, на півбоки луплена, туп-туп ногами, пришибу рогами.
Зайчик, що сталося?
У мене коза хату забрала.
Пішли розберемося.
Ні, лиса набили, ведмедя набили.
Я все зможу за 100 грам. Так, віддавай на хату. Я коза дерезана, за базуку куплена, на півбоки лупляна, туп-туп ногами, пришибу рогами.
Заяць, що плачеш?
Мене коза хату забрала.
Ну, то пішли поможу.
Ні, лисицю набили, ведмедя набили, а вовка виключили.
Собирай всіх, ще порішаємо. Так.
Хату ще не відбили.
На. На.
Любого.
На. На.
Але тобі обрезано.
Так. Все, зайці хату отжала. Да, проблеми.
Я коза дерезана, за базуку куплена, на півбоки луплена, туп-туп ногами, пришибу рогами, тут тобі і смерть.
А я рак не бурак, як щипну, то буде знати. Вогонь! Та-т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 а. Все. Так, так.
Шашлика!
На шкуру буде.
Вперед!
Ножик.
Вкусняшка.
Дайте шкуру сниму. Да.
Не злазить, нічого страшного. І так з'їмо.
О!
От наша і шкура.
О!
Все.
Знімаємо.
Якому прямо.
Не вилазить. Ідемо похоронимо нормально, щоб ніхто ще не злякався.
О!
Все, всім дякую. До побачення.